Незважаючи на військовий стан, у Вараші розпочався футбольний сезон. Цього разу місто буде представлене у футбольних чемпіонатах області відразу трьома командами.
На жаль, так сталося, що цей сезон у нас получився змазаний, але тим не менше, слава Богу, що все-таки кубок у нас розпочався. За тиждень буде розпочатий чемпіонат області. Ну, вперше, мабуть, в цьому році все-таки у нас буде місто представлене трьома командами в чемпіонаті області. Внаслідок того, що юнаки не зможуть виступати за «Ізотоп», вони будуть представляти місто і збірну, буде збірна міста і збірна РАЕС.
Сезон стартував з 1/8 розіграшу Кубка області. На стадіоні «Ізотоп» зустрілись дві вараські команди – футбольний клуб «Вараш» та «Ізотоп РАЕС». Сильнішими виявились атомники, двічі вразивши ворота суперника. Голами відзначились Олег Якубський та Євген Блищик.
Зараз така ситуація, що ще невідомий весь формат чемпіонату. Ну, але хлопці зібрались, почали тренуватись. Ну, настрой такий, що ну, дуже хочеться, вже наша команда ніколи не займала перше місце. Тобто дуже таке велике бажання, ну, як мінімум поборотися за трійку.
Гравці обох команд відзначили гарну підготовку стадіону і футбольного поля до чемпіонату.
Поле було добре. Суперники теж дуже добре все показували. Але ми ж тільки першу гру граємо. Трошки слабше, але ж будемо працювати над помилками.
Наступним суперником команди «Ізотоп РАЕС» у боротьбі за футбольний кубок буде клуб «Моноліт». Матч відбудеться у неділю, 18 вересня, на стадіоні «Ізотоп». Олексій Кривошеєв, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».